Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес-мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Сьогодні все про тонкощі маркування харчових продуктів. І буде допомагати нам розбиратися в цій темі, як завжди, наш фахівець з безпечності та якості харчової продукції Андрій Гармаш. Андрій, вітаю!
Доброго дня. Дякую, Оля, за вступну частину до нашого сьогоднішнього четвертого тренінгу, назва якого «Тонкощі маркування харчової продукції». І дійсно, маркування харчової продукції на сьогоднішній день є одним з найважливіших питань під час продажу харчової продукції. Чому? Наразі покажу. На цьому слайді ви бачите декілька прикладів маркування харчової продукції. Здебільшого наші малі виробники прагнуть до того, щоб за допомогою етикетки продати харчовий продукт. І дійсно, правильно підібрана упаковка, кольорова гама, інформація на етикетці є значною складовою продажу продукту. Але на сьогодні в Україні діє закон України про інформацію для споживачів щодо харчової продукції. І цей закон встановлює саме вимоги до інформації, яка має бути надана споживачу під час продажу харчової продукції. Про це ми наразі і поговоримо. Закон 2639 – це закон, який встановлює правові та організаційні засади надання споживачам інформації про харчові продукти з метою забезпечення високого рівня захисту здоров'я громадян і задоволення їхніх соціальних та економічних інтересів. Законом встановлено, що інформація про харчовий продукт – це інформація, що стосується харчового продукту і надається споживачу шляхом зазначення її у маркуванні або інших документах, що супроводжують харчовий продукт, а також дозволяє покупцю зробити свідомий вибір харчового продукту. Законом також встановлені обов'язки операторів ринку харчової продукції. Серед таких обов'язків є зобов'язання забезпечити точність та наявність інформації про харчовий продукт, заборона здійснювати зміну інформації, нанесеній на харчовий продукт, причому ці зобов'язання поширюються як для харчової продукції, яка є фасованою, так і на харчову продукцію, яка є нефасованою. А от яка саме інформація в обов'язковому порядку має супроводжувати харчовий продукт, ми з вами поговоримо трохи пізніше. А зараз згадаємо закон України про контроль над дотриманням законодавства України про безпечність харчової продукції, за які порушення оператор ринку харчової продукції можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності.
По-перше, це за порушення вимог до надання інформації для споживачів щодо харчових продуктів, надання неточної, недостовірної та незрозумілої для споживачів інформації про харчовий продукт. За таке порушення неминуче накладання штрафу на юридичних осіб в розмірі 15 мінімальних заробітних плат, а на фізичних осіб-підприємців у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. За несанкціоновану зміну інформації, що стосується харчових продуктів, застосовується покарання у вигляді накладання штрафу на юридичних осіб у розмірі 15 мінімальних заробітних плат, на фізичних осіб-підприємців у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. За реалізацію харчових продуктів, маркування яких не відповідає законодавству, якщо це не створює загрозу життю та здоров'ю людини, накладання штрафу на юридичних осіб може сягати розмірів 5 мінімальних заробітних плат, а на фізичних осіб-підприємців розміру 3 мінімальних заробітних плат. За ненадання інформації споживачеві щодо речовин, які спричиняють алергічні реакції, на юридичних осіб може бути накладені штрафні санкції в розмірі 30 мінімальних заробітних плат, а на фізичних осіб-підприємців в розмірі 20 мінімальних заробітних плат. Уникнути таких покарань оператори ринку харчової продукції можуть, проаналізувавши закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів і відповідним чином оформивши власні етикетки на харчові продукти. І наразі ми з вами поспілкуємося про обов'язкову інформацію, яка має бути на етикетці про харчовий продукт або супроводжувати харчовий продукт у супровідних документах. Перелік інформації, який має супроводжувати харчовий продукт, складається з 13 пунктів. І перше – це звичайна назва харчового продукту та інформація, що має супроводжувати цю назву. Назвою харчового продукту може бути як його звичайна назва, так і описова. Також назва харчового продукту повинна містити або повинна супроводжуватися інформацією про фізичний стан продукту або спеціальну обробку, якій піддався харчовий продукт. Наприклад, чи він порошкоподібний, чи сублімаційної сушки, чи швидко заморожений, чи концентрований. Далі, перелік інгредієнтів. Перелік інгредієнтів має включати всі інгредієнти, які були додані в продукт в процесі його приготування. Перелік інгредієнтів має включати всі інгредієнти харчового продукту в порядку зменшення їх маси станом на момент їх використання у процесі виробництва харчового продукту. Перелік інгредієнтів має приводитися після слова «склад» або «інгредієнти». Вимоги щодо надання переліку інгредієнтів не поширюються на свіжі овочі і фрукти, воду питну, ферментовані оцти, які виготовлені з одного виду сировини без використання інших інгредієнтів, продукти переробки молока та продукти, що складаються з одного інгредієнта, наприклад, мед.
Також мають бути позначені інгредієнти або допоміжні речовини, що сприяють алергії або непереносимості. Законом встановлений перелік харчових продуктів, які сприяють алергічним реакціям, тому під час створення етикетки потрібно зважати на цей перелік. Назва інгредієнта, що спричиняє алергічні реакції або непереносимість, має бути виділена будь-яким методом у переліку інгредієнтів. Це може бути виділення темним шрифтом, кольоровим шрифтом, підкреслюванням і так далі. Наступний пункт – це кількість певних інгредієнтів або категорій інгредієнтів у харчовому продукті. Кількість певних інгредієнтів зазначається у випадку, якщо назва даного інгредієнту або категорії інгредієнтів зазначена у назві харчового продукту. Наприклад, якщо ми маємо пельмені з м'ясом, то, відповідно, кількість м'яса в інгредієнтах має бути позначена у відсотковому відношенні до кількості продукту. Наступний пункт – номінальна кількість харчового продукту в установлених одиницях виміру. У маркуванні фасованого харчового продукту зазначається його номінальна кількість, виражена у літрах, кілограмах або грамах для рідких харчових продуктів в одиницях вимірювання об'єму, для інших харчових продуктів в одиницях вимірювання маси. Для олій, маргаринів, м'яких майонезів, молока питного та продуктів його переробки, вершків, молочнокислих продуктів, меду в одиницях вимірювання маси або об'єму за вибором оператора ринку харчових продуктів. Один з найцікавіших пунктів, до якого ніяк не можуть звикнути наші виробники, це позначення мінімального терміну придатності, дати вжити до, або краще спожити до, або краще спожити до кінця. Для харчових продуктів, які через свої мікробіологічні властивості є такими, що швидко псуються, і тому після завершення короткого періоду часу можуть вважатися небезпечними для здоров'я людини, замість дати завершення мінімального терміну придатності зазначається дата «вжити до». Після слів «вжити до» вказується безпосередньо день, місяць та рік, до якого потрібно вжити цю продукцію. Дату придатності краще спожити до або краще спожити до кінця ставлять у випадку, коли зберігання продукції передбачає більш термін придатності. При цьому, якщо харчовий продукт зберігається не більше 3 місяців, у дату достатньо вказати день і місяць. Якщо харчовий продукт зберігається більше 3 місяців, але менше 18, у даті вказується місяць і рік. Якщо харчовий продукт зберігається понад 18 місяців, у даті достатньо вказати виключно один рік. Якщо харчові продукти потребують спеціальних умов зберігання або умов використання, такі умови мають бути прописані у інформації про харчовий продукт.
Наступний пункт – найменування виробника та місце знаходження оператора ринку харчових продуктів. Найменування та місце знаходження оператора ринку харчових продуктів має містити повне найменування та повну адресу. Зазначення країни походження або місця походження харчового продукту є обов'язковим у випадку, якщо ненанесення такої інформації може ввести в оману покупця і навести на думку, що даний харчовий продукт має іншу країну походження або і місце виробництва. Якщо місце виробництва харчового продукту і місце походження основного інгредієнту не збігаються, то необхідно зазначити країну походження або місце походження основного інгредієнту. Інструкція з використання або приготування харчової продукції має містити інформацію, достатню для використання харчового продукту споживачем за призначенням. Якщо мова йде про спиртні напої, то фактичний вміст спирту у напої має бути позначений на етикетці при умові, що він більший, ніж 1,2% об'ємних одиниць. Також етикетка має містити інформацію про поживну цінність харчового продукту. Про це ми проговоримо трошки пізніше. Крім всього вищезазначеного, харчовий продукт може бути введений в обіг та перебувати в обігу лише у разі, якщо він супроводжується інформацією, що ідентифікує партію, до якої належить такий харчовий продукт. Звісно, якщо із фасованим харчовим продуктом більш-менш зрозуміло, де надати інформацію про харчовий продукт, то з нефасованим харчовим продуктом ситуація трохи складніша. При цьому законодавством визначено, що біля місця продажу такого нефасованого харчового продукту має бути якнайменше інформація щодо назви харчового продукту та будь-яких інгредієнтів, що можуть спричинити алергію або непереносимість. Під час обігу фасованих харчових продуктів в упаковці, площа для маркування яких складає менше 10 квадратних сантиметрів, перелік скорочується до 4 пунктів, а саме назву харчового продукту, будь-яких інгредієнтів або допоміжних речовин для переробки, що спричиняють алергію, номінальної кількості харчового продукту в упаковці та мінімального терміну придатності. Щодо обов'язкової інформації про поживну цінність харчової продукції. По-перше, на харчовому продукті потрібно зазначати енергетичну цінність та мінімальний перелік щодо поживної цінності, а саме вмісту жирів, вмісту насичених жирів, вуглеводів, з них цукрів, білків та солі. Якщо сіль у процесі виробництва не додавалася, то її рівень може бути зумовлений вмістом натрію, який має природне походження. Наразі ви бачите приклад формування етикетки для харчової продукції.
Так, по центру ми маркуємо назву харчового продукту, номінальну кількість харчового продукту в одиницях маси чи об'єму та позначку «продукти з ГМО чи без ГМО», якщо в тому є потреба. Ліворуч марковано найменування та місцезнаходження оператора ринку харчових продуктів, країна або місце походження харчового продукту, обов'язкова інформація про поживну цінність харчового продукту. Праворуч можна маркувати інформацію щодо кінцевої дати споживання, умов зберігання, інструкції з використання, переліку інгредієнтів, в тому числі алергенів, та маркування партії продукту. Для прикладу проаналізуємо одну із етикеток, яку ви бачили раніше. Тож, перший пункт – мова етикетки. Наразі ви бачите, що мова етикетки російська. У відповідності до законодавства, мова, якою надана інформація про харчовий продукт, має бути українською. За бажанням виробник може додати будь-яку іншу мову до української. Далі ми бачимо відсутність назви харчового продукту. А я нагадую, що харчовий продукт має мати назву і, відповідно, назва має включати ознаку стану харчового продукту. Перелік інгредієнтів. Перелік інгредієнтів на етикетці присутній, але треба перевірити, чи інгредієнти надані в порядку зменшення їх кількості у харчовому продукті. Перевіряємо наявність інгредієнтів, що можуть спричинити алергію або непереносимість. Кількість певних інгредієнтів. З огляду на те, що виробник додав на етикетку посилання на ДСТУ 6441, а це є ДСТУ на кондитерські вироби, а саме на пастилу, скоріш за все, виробник, коли додасть назву до харчового продукту, то в назві з'явиться одна з назв інгредієнтів, з яких складається даний харчовий продукт. В такому випадку до назви складових частин треба буде додати відсоткове позначення кількості інгредієнту в даному продукті. Номінальна кількість харчового продукту. Ми бачимо, що на етикетці є місце для маркування кількості продукту, але самої номінальної кількості не спостерігаємо. Мінімальний термін придатності. Ми бачимо, що на етикетці є позначка «Срок годності 12 місяців» та дата виготовлення. Законодавством не забороняється ставити такі позначки, але необхідно ввести додаткове позначення «краще спожити до» з вказанням місяця та року закінчення терміну придатності, умови зберігання та або умови використання. Ми бачимо, що на етикетці позначено умови зберігання в сухому приміщенні при температурі 25 градусів. Насправді дуже важко дотримуватися під час зберігання однозначної температури 25 градусів. Тому виробнику потрібно уточнити температуру, від якої і до якої потрібно зберігати такий продукт. Також потрібно додати умови зберігання щодо вологості. Найменування та місцезнаходження операторів ринку харчових продуктів На даній етикетці були указані повно, але наразі заблюрені. Країна походження або місце походження на даному випадку може бути не позначена. Щодо інструкції з використання харчового продукту може бути надана додаткова інформація про те, чи готовий цей продукт до споживання. Також на етикетці ми бачимо інформацію про поживну та енергетичну цінність харчового продукту. Крім того, на етикетці ми не бачимо номера партії продукції. Звертаю вашу увагу на нижню позначку на етикетці. Продукт сертифікований Центром Запоріжжя стандарт метрології. Такий напис є неінформативним. Якщо продукт був сертифікований, то потрібно до етикетки додати номер сертифікату на даний продукт. І ще один приклад етикетки. Ми бачимо, що мова етикетки українська, назва каша вівсяна миттєвого приготування з вершками та лісовими ягодами, перелік інгредієнтів або склад, пластівці вівсяні з вказанням відсотків, цукор, вершки, позначені темним шрифтом. Відповідно, цей продукт може викликати алергічну реакцію. Суміш сублімованих ягод в змінній пропорції з вказанням відсоткової кількості. Тож пункти перелік інгредієнтів, інгредієнти, що спричиняють алергію та або непереносимість, та кількість певних інгредієнтів теж відповідають вимогам, встановленим законодавством. Номінальна кількість харчового продукту. Насправді вона позначена на ліцевій стороні упаковки, але і на задній стороні в пункті «Спосіб приготування» вказано вміст упаковки 40 грам. Тож цей пункт теж виконаний. Пункт «Мінімальний термін придатності» виконаний через вказання дату вжити до та номеру партії на етикетці. Умови зберігання та найменування місцезнаходження оператора ринку харчової продукції вказані. Інструкція з використання харчового продукту наведена. Поживна та енергетична цінність харчового продукту в повному об'ємі вказана в лівій стороні упаковці. Країна походження або місце походження на етикетці не вказане через відсутність необхідності в тому. Тож дана етикетка має в собі всю необхідну інформацію, яка вимагається законом України про інформацію щодо харчового продукту. Бажаю вам якнайскоріше привести ваші етикетки до відповідності законодавству і не наражатися себе на небезпеку отримання штрафних санкцій. До побачення!
Дякую, Андрію, за знання. Тепер ми обізнані в цій темі і будемо уникати помилок в майбутньому. Передивляйтеся попередні відео з Андрієм, чекайте на наступні. А на сьогодні все. До побачення!